Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
Росіян також відбувся колапс залізниці через нові удари по е, залізничній інфраструктурі, зокрема у Волгоградській області. Поблизу Волгограда відбулася масова атака безпілотників вночі в проміжку між першою сорок п'ять і п'ятою п'ятнадцять. Декілька годин летіли дрони і атакували залізничну станцію е, Шпало-Пропітка, якщо я теж правильно називаю цю станцію. Це в місті Волгоград за адресою вулиця Удмуртська, одинадцять. Атаку було зафіксовано і бачимо, місцевий губернатор Бочаров заявляв, що дійсно атаковано район вулиці Удмуртської, Джека Лондона, і там падіння уламків дронів зафіксовано. Інші місцеві мешканці писали про пожежу, загоряння на цій вулиці. Отже, <clears throat> було атаковано саме залізничну станцію, і поки що треба підтвердити результат цього ураження, але відзначають аналітики, осінтери, що вже вісімнадцята послідовна атака на залізничну інфраструктуру півдня Росії за серпень місяць зафіксована, тобто фактично працюють по Ростовщині, по Волгоградській області, по Краснодарському краю і інших суміжних регіонах. Дуже-дуже активно наші сили безпілотних систем, спецслужби, відповідні спецпідрозділи ударними безпілотниками наносять такі удари. І не тільки по півдню Росії, от, зокрема, у Воронезькій області, ми зараз бачимо на карті відзначено теж район ураження поблизу кордону з Україною. Є вже сьогодні уточнені наслідки того удару. Я нагадаю, що атака відбулася учора вночі. В Воронезькій області понад сімдесят поїздів затрималися через виведення з ладу ділянки контактної мережі, ну, тобто рейок, шпал, самого залізничного полотна, і релейна шафа там згоріла, яка і тягова станція, яка забезпечує роботу цього відрізку залізниці на ділянці Росош-Сохранівка Воронезької області через удари Б П Л А суттєво запізнилася на багато годин, а то й добу. Поїзди, сімдесят один потяг дальнього слідування, тобто ті, які їздять на великій відстані в Росії. І, відповідно, крім того, що у росіян серйозні проблеми з авіасполученням через нальоти українських безпілотників, тепер ще до цих проблем додаються і транспортні навантаження, і перевантаження на залізниці, тому що виводяться з ладу цілі ділянки залізничного полотна, і, відповідно, потяги зупиняються і чекають можливості продовжити свій рух.
Отже, далі ще про фронт поговоримо, перш ніж перейти до міжнародних подій. Є у нас декілька новин, які безпосередньо стосуються фронтових подій і боїв, бойових зіткнень. Росіяни, зокрема, замінили свого командувача групи військ «Сєвєр». Це вже офіційно відомо. Російське так зване Міністерство оборони, насправді Міністерство ведення війни, заявило про те, що тепер новим командувачем групи військ «Сєвєр» призначено генерал-полковника Євгенія Нікіфорова. Навіть з'явилося відео, де цей Нікіфоров доповідає міністру Білоусову. От вони сидять у штабі, відповідно, якусь інформацію намагаються подати міністрові стосовно подій на Сумщині, на Курщині, в Харківській області, адже угрупування військ «Сєвєр», воно відповідає саме за ці відрізки фронту, за бої от у районах Сумщини, Курщини, Харківщини тощо. І е, раніше цим угрупуванням командував генерал Лапін, який має доволі таки неоднозначну репутацію. Щодо Лапіна було дуже багато скарг різноманітних, і писали про це фактично відкрито і російські зетники. Були в нього, в Лапіна, відверті конфлікти з тим же Рамзаном Кадировим, який називав Лапіна повним бездарем, якого покривають у Генштабі. Але Лапін тривалий час командував кілька років фактично угрупуванням військ «Північ», і тепер офіційно його змістили, зважаючи на те, що Лапін не виправдовує очікувань Путіна безпосередньо і не просувається в Сумській області, в Харківській області немає успіхів угрупування військ «Північ». Зараз навіть почалося перекидання певних резервів цього, цього доволі сильного за своїм складом угрупування військ на інші напрямки, для того, аби підсилити російські спроби прориватися біля Покровська, на Донеччині, той же Лиманський напрямок зараз активізувався. Отож бачимо, що є зміни в командуванні на півночі у російської групи військ. Ну, якраз про Лиманський напрямок зараз детальніше поговоримо, оскільки проєкт Deep State повідомляє про поступове просування росіян в напрямку Лимана, зокрема в лісах Серебрянського лісництва, це в районі річок Сіверський Донець і е, Чорний Жеребець. І от у цьому районі ворог намагається атакувати у селі Торське, росіяни присутні в напрямку села Зарічного, так само намагаються по обидва береги Сіверського Донця росіяни просуватися у західному напрямку.